Привіт! Сьогоднішньою темою буде психологія трейдера та як впливає настрій натовпу на саму ціну, на сам ріст і на саме падіння усього ринку. Отож, перейду спочатку до того, що сам ринок, він ніби створений за допомогою людей, їхніх емоцій, їхнього загального настрою, наприклад, чи усе добре у світі. Якщо деколи ви могли помітити, що, наприклад, щось сталося там погане, наприклад, цунамі в США або почалась війна, і ринок одразу показує реакцію, тому що люди починають панікувати, їм потрібні гроші, вони починають виводити, продавати, і таким чином створюється паніка. В той же момент, якщо у нас хороші новини, то ви могли замітити, що ми починаємо рости, або ж взагалі спочатку закладений якийсь позитивний момент, про який ми ще не знаємо, і ціна вже росте, а потім нам вже підтягують новини на самих вершинах, тобто інсайдери отримують таку інформацію. І потім вже починається також розподіл тих активів, які інсайдери, наприклад, набирали. Але в той же час, якщо на ринку все добре, позитив, ми, звісно, будемо бачити ріст, хоч і невеличкий, але ріст завжди буде. Це залежно від того, що потрібно китам, що вони хочуть з нами робити. Наприклад, чи вони хочуть зараз скинути монети нам на вершині, чи далі проштовхати. Чи ж наоборот, наприклад, підвести якусь новину, купити в новинних каналах якісь погані новини, їх підвозять і одразу йде падіння, і на дні вони просто викупають у нас ті монети, які їм потрібні. Також хочу поділитися тим, як працює самі емоції у трейдера, як на споті, так і на ф'ючерсах. Отож, на споті там більш усе по-іншому, тому що ми беремо крипту і залежить від того, на скільки процентів від свого депозиту ми її беремо. Якщо ми беремо там на 10%, на 20%, звісно, у нас ніяких переживань не буде. І якщо ми з холодною головою віднесемось до цього, то ми зможемо пересидіти любий мінус і вийти в плюс на довгий час. Звісно, якщо це монета є одною із топових, давно тримається на ринку і, скоріш за все, нікуди не збираються іти. Так як, наприклад, кожен рік в топ-100 монет вони усі міняються. Немає таких, що там залишаються, ну, крім біткоїна і ефіріума, звичайно. Наприклад, Solana, я думаю, також вона вже пережила медвежку і вона закріпилась, так само, як і XRP. А ну, Cardano ще сумнівно, може там щось статись, наприклад, BNB той же. Тобто токени бірж, вони, думаю, скоріш за все, завжди будуть, хіба що як FTX заскамиться, то так, буде скам токену. Але в цьому плані на них можна покластися на медвежому ринку, наприклад, купити. Отож, трошки відхилився від теми. Якщо у вас, наприклад, депозит, ви придбали ще на 100% актив, звісно, у вас будуть інакші емоції, чим в той же час, якщо ви купите собі там на 20-30% того активу. Як тільки ринок буде падати, у вас буде паніка, ви не будете нічого зрозуміти, ваш буде розум затуманений, ви будете думати, що так, от краще зафіксувати там мінус 50%, чим чекати ще іншого мінусу. А потім ринок розвертається, ви продали на низах, як завжди буває, наприклад, візьмемо графік біткоїна, ось тут ви продали, коли усіх почали лякати, що от біток, тут 50 тисяч, все, він йде на 40, і ви такі думаєте, так, краще я продам, собі тут куплю, він виросте і я продам його. А вас обманули, ринок починає рости, і ви знову повертаєтесь сюди, тільки вже продавши тут, ви, наприклад, ось тут купляєте. І також у вас є певний мінус, потім він, наприклад, знову паде, і таким чином на споті ви втрачаєте свої кошти тим, що маніпуляція йде від самого ринку. Дуже тяжко бути одним із тих людей, що заробляють на ринку в споті, так же само і на ф'ючерсах, тому що зараз ринок дуже хитрий. Такого немає, як раніше, що було усе більш-менш зрозуміло, наприклад, якось тут, і отут, і ось тут, коли було падіння, було досить зрозуміло, що це дно, тому що була маленька дуже волатильність, ніхто не торгував, всі кричали, що там підемо до 10 тисяч, 12 тисяч.
Людей зовсім не було, можна було легенько зрозуміти, що це дно. Тут також було багато паніки, і ніхто не зрозумів, чому ростемо. Тут вже починали більше всі розуміти. В той же час зараз ринок став набагато складнішим, а читати його, можна сказати, нереально, ніхто не може цього робити. Якщо ви думаєте, що вам там якийсь блогер чи хтось інший каже, от там біток буде там 100 тисяч, ну, вже є 100 тисяч, буде 150 тисяч, наприклад, через півроку, то, звісно, це його догадки, ніякої правди не може бути і там. Тому про динаміку росту, про динаміку падіння, до яких там цифр буде, може тільки знати якийсь інсайдер, можливо, який приближений до китів, яких там мільярди або, ну, ще більше грошей, тоді так. Але, як ви могли зрозуміти, можна торгувати ще на технічному аналізі, наприклад, тут ми стоїмо в повітрі, можна сказати, і по таким собі міркам очікувати корекції ось сюди можна. А далі вже можна, наприклад, взяти, ось тут придбати біткоін на якийсь локальний ріст і продати, або ж далі тримати, якщо, звісно, ви вірите. Тому тут кожного своя психологія, що йому потрібно від ринку, що він хоче мати, як він думає. Кожна людина по-різному уявляє ту чи іншу ситуацію. Також скажу, коли не варто взагалі торгувати. Перше, це коли ви під емоціями, коли ви втратили кошти, краще взагалі не торгувати декілька днів. Ну, перший це точно, не намагайтесь відігратись, тому що якщо ви будете намагатись відігратися, ви ще більше втратите. До прикладу, втратили там пару тисяч доларів, хочете їх швиденько відбити і всю суму там депаєте кудись в якусь монету, і у вас ще більший мінус йде. І таким чином ви зливаєте свій депозит. Друге, це не торгувати на підпитку, тому що там ваш розум буде затуманений, не будете розуміти зовсім нічого, але в той же час будете думати, що ось вам повезе. Ну і третє, краще не торгувати, коли у вас якісь є сварки в сім'ї, чи, можливо, з другом, чи на роботі ж. Також варто не чіпати, не дивитися на ринок зовсім, закрити біржу. І плюс ще така рекомендація, якщо у вас є, наприклад, другий телефон, ви хочете купити біткоін на певну суму по такій-то ціні, по ціні, наприклад, 30 тисяч, так, коли буде медвежий ринок. Звісно, я цього також не можу знати, це просто мій prediction, так сказати.
Можу сказати, що, наприклад, буде медвежка, не знаю, по яким цінам нам дадуть, і там буде великий страх, не буде людей на ринку, волатильність впаде. Що ви робите? Купляєте BTC, Ethereum, ну, залежно, що ви хочете, або ж то і то. Купили усе на інший телефон, там ваша біржа, і його не чіпаєте, кладете собі в тумбочку, там, не знаю, може в сейф, <laughs> якщо у вас є, звісно, і не чіпаєте там роками, не заходите, навіть якщо крипта росте там 2х, 3х, а продаєте вже коли настрій на ринку, ейфорія там, всі радіють. Ось тоді берете свій телефон і тоді можете продавати. От така може бути у вас стратегія, якщо ви інвестор на споті. По ф'ючерсам доволі все по-іншому, тому що є шорт і лонг. Будемо про шорт і про лонг будемо говорити в наступних відео, що це таке. Але там трішки все по-іншому, тому що в будь-який момент можна втратити кошти, якщо бути новачком, і там потрібна максимально холодна голова. І основне, якщо ви лудік, якщо ви любите там казино торгувати або ж ставки ставити, краще не лізьте сюди на ф'ючерси, тому що ви кошти швидше втратите, тому що це більш приближено до такого собі лудоманства. А якщо, звісно, у вас не холодна голова, ви хочете просто емоцій. Якщо ви не хочете емоцій, у вас є чіткий план, так ви будете на цьому заробляти і мати з цього кошти. Тим більше, якщо, наприклад, будете хеджувати або використовувати як спред, наприклад, фандінг, той же зараз модно так торгувати на спредах, на фандінгах і в той же час заробляти. То так там ризиків майже зовсім немає, але є ті, хто умудряється навіть і там втратити, тому що залишають мало коштів на рахунку, і може статись ліквідація у них. Навіть так не встигнуть, наприклад, докинути собі маржу і втратять усі кошти. Тому, друзі, ще раз нагадую, торгуйте з холодною головою, краще пару раз подумайте про відкриття угоди, про купівлю, чим на емоціях щось купляти. Дякую вам за увагу та до зустрічі!